Розпочинаємо щорічний ялинковий ярмарок розсадника ПРОКСІМА. Це перша із 14 позицій ялина колюча Blue Diamond. Раніше ми вирощували багато блакитних ялин різних сортів, наприклад, Хупсі, Костер, Фатальберта, Мега. Але ми переконалися, що саме Blue Diamond і Super Blue Seedling мають правильну форму, ростуть навіть з маличку рівно. Все ж таки ми до 50 см такими бамбуками їх направляємо, щоб вони були ідеально рівними знизу. Ви можете замовити ці ялиночки у нас з комом землі, а також у нас на кожній з них висить бірочка, де буде вам пропозиція посадити їх в контейнер з <clears throat> дренажними отворами. От, наприклад, вона метр, метр 20 коштує 3900, з посадкою, з горщиком, з субстратом вона коштує 4485. Також ви можете їх, <clears throat> ми можемо їх запакувати в сітки, легко спакувати в будь-яку легкову машину. І лише в випадку, якщо ялиночка там більше 2,20 сантиметрів, ну, 2 метри 20 сантиметрів, то ми їх тоді доставляємо вам своїм транспортом по Київській області або довантаженням по всій Україні. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Тут ви побачите <clears throat> не менше <clears throat> 40 товарних позицій в різних цінах. Тут є і СБС, тут є і Blue Diamond, тут є ялина сербська. Ми тільки почали знайомити вас і щодня будемо вам розповідати про новий сорт.